Усім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні поговоримо про обов'язкову реструктуризацію споживчих кредитів для осіб, які постраждали від війни. І так, десятого червня парламент прийняв законопроект номер дев'яносто п'ятдесят один про внесення змін до розділу чотири «Прикінцеві та перехідні положення закону України про споживче кредитування щодо особливостей нарахування процентів за споживчими кредитами під час воєнного стану». Якщо коротко, то законом пропонується у період дії в Україні воєнного та у тридцятиденний строк після його припинення або скасування запровадити обов'язкову реструктуризацію зобов'язань споживачів за договорами про споживчий кредит, який не забезпечено заставою, місцем постійного проживання або покинутим місцем постійного проживання споживача є територія, на якій ведуться, велись бойові дії, або це тимчасово окупована Російською Федерацією територія. Тобто, якщо дуже упростити, то вводиться обов'язкова реструктуризація незаставних кредитів для В П О. Моє ставлення до реструктуризації в українських реаліях не найкраще, адже сама по собі класична реструктуризація кредиту для мене виглядає як вічний кредит. Адже більшість програм реструктуризації, які пропонують чи пропонували наші банки, це просто позичальнику зменшує щомісячний платіж таким чином, що такий платіж лише складається із нарахованих відсотків і зовсім не погашає тіла кредиту. Тобто позичальник по реструктуризованому кредиту щомісяця оплачує нараховані відсотки, а сума тіла кредиту не зменшується. Таким чином, це вічний борг для споживача і вічні надходження для банку, хоча обов'язковий платіж для клієнта став меншим. Тому я постійно рекомендую оплачувати більше, аніж обов'язковий платіж не лише по реструктуризованих кредитах, а й по звичайних, якщо, звісно, на це є змога. Але, на щастя, в даному законі все ж програму реструктуризації переглянули і покращили, тому там є дещо цікаве. А цікаве те, що вводиться поняття граничної процентної ставки, яка дорівнює обліковій ставці ен бе у плюс п'ять пунктів. Враховуючи, що ставка ен бе у на сьогодні двадцять п'ять відсотків, то розмір граничної ставки становить тридцять відсотків. Але що дає нам ця гранична ставка? А дає те, що для осіб, у яких розмір реальної процентної ставки по їхніх кредитних договорах більше за тридцять відсотків річних, то даним законом уряд зменшує банки списати проценти, нараховані поверх цієї граничної ставки, починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року і до дати оформлення реструктуризації. Враховуючи, що по більшості споживчих кредитах реальні процентні ставки коливаються в межах п'ятдесят — вісімдесят відсотків, а то й більше, то це означає, що власник такого кредиту може очікувати на прощення частини уже нарахованих відсотків за вказаний період. Більше того, незважаючи на те, що відсоткова ставка, прописана у вашому кредитному договорі, може бути більшою за тридцять відсотків річних, Після оформлення такої реструктуризації банк буде вам нараховувати відсотки, базуючись на граничну ставку. Тобто від суми вашого боргу банк має нараховувати проценти у розмірі тридцять відсотків річних, що значно нижче, аніж у більшості кредитних договорах. Тобто така реструктуризація, по-перше, прощає частину уже нарахованих процентів, а по-друге, зменшує розмір нарахування майбутніх процентів після оформлення реструктуризації. Тому для тих осіб, у кого по кредитному договорі реальна відсоткова ставка вища, аніж тридцять відсотків річних, то це таки непоганий варіант реструктуризації. Для тих, у кого по кредитному договорі реальна річна відсоткова ставка нижче тридцяти відсотків, то оформити таку реструктуризацію не являється можливим. Проте далеко не усім відкрита така можливість. Для тих, хто бажає реструктуризувати свій борг по такій програмі, є ряд вимог. По-перше, під програму попадають особи, які не мали простроченої заборгованості по своїх кредитах станом на день початку повномасштабного вторгнення, тобто станом на двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Їх місцем постійного проживання або покинутим місцем постійного проживання є територія, на якій ведуться, велись бойові дії, або це тимчасово окупована Російською Федерацією територія. А також такий позичальник повинен відповідати хоча б одному із трьох наступних критеріїв. Держава та соціально-матеріальна допомога та або пенсійне забезпечення, благодійна допомога є єдиним джерелом доходу споживача та членів його сім'ї. Споживач є батьком чи матір'ю багатодітної родини, що отримують субсидію на оплату комунальних послуг. Споживач або член його сім'ї є особою з інвалідністю внаслідок війни та нарахований за три місяці перед зверненням середній щомісячний розмір доходу споживача та членів його сім'ї не перевищує розміру двох мінімальних заробітних плат. Тож, як ми бачимо, не для багатьох така можливість відкрита. А також ініціатором такої розстрочки має бути сам позичальник, тобто банк, мабуть, вам сам цього і не запропонує. А ви, якщо підпадаєте під вимоги, то маєте подати заяву до свого банку із переліком документів, які ви бачите на екрані. Обов'язкова реструктуризація означає, що за умови, що ви подасте необхідний перелік документів і ви підпадаєте під критерії, то банк зобов'язаний реструктуризувати ваш борг за даними умовами. А також для мене залишається відкритим запитання щодо прощення нарахованих процентів. Адже якщо людина, яка підпадає під програму, після двадцять четвертого лютого попереднього року не сплачувала кредит, то тут усе зрозуміло, списуються надлишково нараховані проценти. А ось як реагуватиме банк на особу, яка підпадає під програму, але після двадцять четвертого лютого повністю або ж частково сплачувала нараховані банком проценти, поки невідомо. Адже у законі просто вказано нараховані відсотки. Але нараховані відсотки можуть бути також нарахованими, але вже і оплаченими. І тут можливі два варіанти. Перший – це коли банк прощає надлишково нараховані, але лише не оплачені споживачем відсотки.
І другий варіант, коли банк прощає надлишково нараховані відсотки, але якщо вони оплачені споживачем, то за рахунок них зменшує суму тіла боргу по кредиту. Як буде на практиці, поки невідомо, але відомо одне: якщо ви попадаєте під вище перелічені критерії, то я думаю, такою програмою реструктуризації слід скористатись і подати документи у свій банк якнайшвидше. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!